Швидкість реакції, <laughs> мікроконтроль, ну, це типу, щоб управляти дроном. Комунікація – це дуже важливо. І <laughs> бажано не тупити, тому що ти на зв'язку з усіма, тобі потрібна комунікація з іншими пілотами, ти даєш, ну, стріми, спілкуєшся з командуванням в штабі. Ну, тобто ти коригуєш постійно, відоси повинен записувати. Якщо нема відео, ти нічого не робив, <laughs> скажімо так. Тому що, ну, так, швидкість. Головне – це швидкість і, ну, розуміння, що ти робиш. Різниця насправді велика. Пілотам розвідувальних дронів, типу Mavic, ну, це прикольно спочатку, але потім це становиться якось скучно. Тому що коли ти пілот Mavic, розвідувальних дронів, ти глаза штабу, ти по факту глаза груп штурмових, наприклад, чи арти той самої. Ось, і до тебе багато вимог. Ну, тобто, якщо ти навіть самий крутий пілот Mavic, але щось зробив не так, ну, типу, всяке буває. <laughs> Там починається таке, що ти просто не хочеш жити, <laughs> коли тобі там комбат чи хтось такий починає волати <laughs> в наушник чи куди, ось, чи в рацію. Чи коли ти провтикуєш дрон по різним причинам, чи це РЕБ, чи це збили, то винуватий завжди ти. Тому що, ну, а як? А чого ж ти був необережний? В середньому пілот камікадзе в день вбиває більше людей чи знищує техніки, ніж будь-який штурмовик за всю службу.
Ну, теж, в принципі, я не знаю, я доволі легко і швидко, ну, ловлю нову інформацію, сприймаю її, типу. І, наприклад, ну, саме конкретно в пілотуванні дрона дійсно допомагають якийсь ігровий опит, ну, досвід. Наприклад, я просто любив до війни літати в якихось симуляторах, їздити, ну, тобто якісь гонки, літаки, тобто, я думаю, це допомагає. А саме якраз в налаштуваннях дрона, створення, ну, побудові дрона, це вже якась просто така айтішна база, ну, факультет комп'ютерної інженерії.
Звісно, чув, це, ну, це така штука, особливо спочатку. Ось спочатку дуже багато було такого, що та ось ви пілоти, ви там сидите далеко, нічого не робите, типу, тільки літаєте. Я навіть колись брав з собою пару штурмовиків, ось, <laughs> щоб вони подивилися, як ми працюємо. І, ну, вони були трохи, коротше, зрозуміли нас. Ну і по пілотам, ну, прилітає завжди. Так, ми не бачимо скажімо так, трупи частіше за все, ну, хоча <laughs> їх теж ми бачимо. Ми не знаходимося постійно в напрузі якоїсь, окрім ментальної. Але нормальні військові розуміють, що це надважлива робота, особливо розвідка, навіть на FPV. Розвідка – це сама важлива робота, ну, як не крути.
Заходим. Давай. Макс, Макс, не спеши, не спеши, Макс. Все нормально, все хорошо.
Щас. Я влітаю.
Давай, заходи. Аккуратно, легонечко. Да!
Найефективніші дрони, з якими мені доводилось працювати, це українські дрони насправді. Ну, вони трішки відрізняються розмірами та характеристиками певними, але в принципі у них одна ціль – це донести боєприпас до противника, тому розбіжності насправді невеликі. Якщо дрони виробляються в Україні, то ми повністю контролюємо цей процес, і це як наслідок розвиває нашу економіку. Точніше, не розвиває економіку, але щонайменше спрямовує її на війну. Тобто ми можемо бути, ну, як країна незалежні і виробляти такі види озброєнь.
Дивіться, витрачаємо ми в день FPV-дронів, коли активні бойові дії, це мінімум це 15, це один екіпаж, ось в день. А коли затишок, ну, якщо можна так назвати, зараз просто трохи поясню. Зараз така ситуація на фронті, що коли ти висовуєш голову з окопа, ти на ЛБС, в тебе летить усе. Ось, тому бувають такі дні, коли ми літаємо цілий день мавіком і просто, ну, нічого не відбувається. Там міномет десь попрацював, але там, може, його знайдемо, може ні. Ну, типу, таке. Це усюди так, я так думаю, але ось я можу казати тільки про Мелітопольський, тому що я там працюю. Зараз так. Коли активні бойові дії, ну, витрачається дуже багато. Коли затишок, то це може бути 2, 3, 4 дрони там. На горизонті з'явилася якась буханка, <laughs> щось везе там, я не знаю, хліб, <laughs> і ти тупо летиш на неї, та й все. У всіх FPV-пілотів найбажаніша ціль – це гелікоптер. Взагалі майже неможливо збити FPV-шкою гелікоптер. Майже неможливо. Але якщо ми звернемося до фізики, <laughs> якщо ми залетимо до неї ззаду і з цієї сторони, куди воздух всасується в винт хвостовий, залетіти в цей винт, ну, він розлетиться і гелікоптер впаде. Але вони не підлітають настільки близько, близько, щоб це зробити. Ще ніхто не збив, але у нас, наприклад, в школі, де я навчався, там курси FPV-шні, наш інструктор сказав, що Ящик віскі подарить тому, хто буде перший. Це мрія кожного пілота. Найкрутіша ціль, ну, типу, не те, щоб найкрутіша, але така солодка, <laughs> скажімо так, ціль. Це коли техніка якась чи танчик заїхав кудись і встав в болоті, не зміг вийти, і ти на спокійному летиш туди, і такий: вау, зараз як в люк впаду, <laughs> підлітаєш так плавнесенько, чпунь, і він зривається. І ти такий: вау. <laughs> Типу, дуже-дуже легко, <laughs> скажімо так, але приємно.